Вітаю! Ми в який район, в общем, Київська область, населений пункт Забуччя, біля самої річки Буча. Значить, є сусідські на двох колодязь, води літом не вистачає, просять зробити абесинську скважину або колодязь голка, як його називають. Отут він у нас буде. Тут стоїть насосна станція. Якщо у нас все вийде, ця іголочка підведеться до насосної станції і буде качати воду в необмеженій кількості. Для того, щоб пробурити, нам викопуємо таку невеличку технологічну луночку. Ну і нам треба літрів десь 500 води потрібно для цього всього діла, для буріння, для промивки свердловини. Воду ж ми беремо із цієї криниці. До слова, колодязь цей стоїть на піску, піщаний пливун. Його вже 2 чи 3 рази намагались чистити. Кольця сідають, піску не менше. Він все рівно підходить, запливає і води мало. Води не вистачає, йдуть провали ось за кольцями, і цей пісок заходить сюди в кольця. Перших 1,5-2 метра був пісок, далі пішли суглинки і далі бачимо, як штанга тоне, знов пішов пісок. Десь метр суглинків. Це хорошо, вони будуть укривати наш водоносний слой від верхневих вод. Пісочок йшов до 4 метрів глибини. Колодязь у нас 2,5 метра. Далі знову якийсь водоупорчик пішов. Зараз пробуримо, подивимося. Ну, пісок такий трошки є сіруватий в нього відтінок. Можливо, буде вода з залізом. Ось достав пісочок, але цей сіріший вже набагато. 4 метри всього лиш. Ну, вище тут робити буде мало води, якщо робити на колодязний слой. <clears throat> Десь 3 метри, ну це слабий там водонос. Він нам практично нічого не дасть. Тому будемо глибше все-таки йти. На 4 метри отакий йшов пісок крупніший. А 4,5 зараз у нас там пішла глинка. Не знаю, чи її зараз намиє. Ну, зараз подивлюсь. Ну, вон видно, маленький кусочок випливає, синя глинка. Далі пішла.
Наступних 1,5 метра йде глини, яка починає уплотнятися. Я думаю, що це вже буде на цьому і все. Буде у нас сьогодні знову. Ось така даже зеленка пішла. На цьому буде все. Буде сьогодні скважина знову коротенька. Ну, тем не менее, вона на 2 метри глибше буде, ніж колодязь. Скважина буде 4,5, колодязь 2,5. Колодязь на цю глибину тут углубити нереально. Кольця будуть запливати. Значить, накрутили ще одну штангу контрольну. Крутим. Якщо ця зеленочка буде продовжуватися, а вона, скоріше всього, буде продовжуватися, то будемо ставати на цей водонос 4,5. Так, у нас тут заготовочка. Лежить фільтр. Сейчас відміряємо меточку, поставимо 4,5. Ну і запас, щоб підвести до станції. Ще залишимо. Так, штанги достали. Пихаємо трубу. Так, щось стало. Чуть ще. Отак. Все. І промиваємося. Так, запустили промивку. Вимиваємо весь буровий раствор оттуда. Отсюда викачуємо. Хорошо. І так, включили тепер на викачку. Наш стовп падає, вода, труба поки стоїть, не обжата. Викачуємо цю воду, що заганяли. Ось вона більш-менш чиста. Якщо водонос відкриється сразу, вода стане грязна. Ну і впаде напор. Коли отак перелітаєш водонос, він сильно глиною замивається і може сразу навіть не вскритися. А я закрив краник? Ага, закрив. А то один раз з бочки не закрив. Думаю, во качає, во качає. А ось вона. А ось і вскриття. Ось так вскривається. Виводить всю там пилівату часть оттуда, глину, мелкий пісок. І зараз фільтр буде обростати крупним пісочком. Всю мелку виведе, і вокруг фільтра образується якби природній фільтр з піску. Все, залишилось прокачати, затампонувати ствол скважины.
Ну, в кінці покажу вже, як прокачається. Так, ну качає тут, ну, літрів 800 до куба в час. Хочемо набрати ще бочку і загнати туди, загнати ще раз разок промивку, може, десь щось прочиститься. Я ж кажу, із-за перельоту, того що далі лізеш, потім не повністю відкривається горизонт. Повторна промивка. Накачали в бочку води з цієї ж скважини. І тепер промиємося ще разок. Ну, після повторної промивки, підключення, наш дебет трошки виріс. Заміряли тут тонна 200 лється за годину. І так буде литися до тих пір, доки буде качати насос. Вода в абесинці не закінчується. Питання тільки в дебеті. Десь буває 300 літрів на годину, десь буває 3 тони. Колодязь вже Артем закрив, ладно. Там тих півкольця, що ми взяли для буріння, вони так і стоять, вони не піднімається практично вода. Дуже-дуже помаленьку. Якщо брати звичайний колодязь і колодязь голка, звичайно, такий набагато виграє. Пока. Хтось кудись не доїхав.